Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня. І так, карта дня. І чого це нам випадає вже? Очікування чогось, ви бачите, очікування слушного моменту, збирання ресурсів, сил, зброї, людського ресурсу. Помаленьку у нас, це, бачите, це енергії дня для України, тобто у нас іде накопичення ресурсів, не хватає нам ще. Так, але, бачите, я бачу так, що іде, поставки йдуть. Правда, вони не так швидко йдуть, тому що лицар монет говорить про повільність, але дуже продумано, дуже зважено дають. Не дають так, знаєте, тяп-ляп дали, щось лиш би дати. Тут помаленько, розважено, це все наші партнери, які по-справжньому нам допомагають. А у нас не хватає. Бачите, десь на якихось цих не хватає. Ну, це, в принципі, і ми і так всі знаємо. І так, дивимося. Карта дня на сьогодні. Потім буде в кінці, мої дорогенькі, карта надії. 2 і 3. Я казала, буду робити раз, два, раз, три, як коли час буде. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Я тут бачу якісь веселощі. Що це значить? Піднятий настрій. Вам наразі дуже добре. Або якийсь юбілей. Через те, що тільки три кубки, можна сказати, що цей ювілей у, знаєте, таке коло, дуже-дуже вузьке коло. Тобто небагато людей, самі близькі. Можливо, що просто подружки прийшли кави попити сьогодні. Можливо, ви десь пішли каву попити чи чайочок попити. Може, хтось до вас, може, ви до когось. В принципі, це і на роботі може бути. Пауза. З кимось просто гарно, подушевно побалакали. Ось якось так. Хороший. Користуйтеся моментом, не відкладайте. Відпочиньте, наберіться енергії, посвяткуйте трохи. Ви знаєте, переміни потрібні кожній людині, і це позитивні емоції. Щось вас порадують, якісь сплетні, можливо, якісь новини хороші між друзями. Карта номер 2. А тут все йде по справедливості. Тобто тут юриспруденція, справедливість карта. Говорить про те, що, можливо, що у вас якісь справи невідкладні з якимись організаціями, з якимись установами державними, з якимись документами, з судами може бути, з юристами може бути, з військовими так само. Але тут більше, ви знаєте, сьогодні, ще що говорить ця карта, Ось ця вага, тобто людина, це справедливість, це кармічна карта, будемо так говорити. Що ви, яку ви карму наробили, то сьогодні ви відчуєте. Тобто, якщо ви робили добро в першу чергу собі, себе не обмежували, себе не обділяли, любили себе достатньо, оце ви сьогодні і отримаєте. Якщо ви себе обмежували, потакали іншим, тобто довіряли іншим, жили під впливом інших, то сьогодні у вас буде, ну, нелегкий день, я так скажу. Сьогодні вас трошечки буде направляти всесвіт, енергетика, суспільство буде вас направляти, йти за правильним шляхом. Якось так. Карта номер 3. А тут у нас людина на кінець-то зрозуміла, що в ілюзіях жити так не можна. І я, наскільки розумію, людина йде шукати щастя, свого щастя. Тобто зрозуміла, тут щастя не буде. Чи то одинока людина, чи то людина побачила, що з сім'єю так не буде, з чоловіком, з дружиною. А людина вирушає в путь і шукає свого щастя. Чужого нам не треба. Ви знайдете це щастя, якщо ви дійсно зрозумієте, що в ілюзіях жити недобре, почнете шукати свого, тобто своєї роботи, ви її знайдете. Якщо ви зрозуміли, що робота не для вас, вона не приносить вам задоволення, а обіцянки-цяцянки, що хороша зарплата буде, вам не подобається. І ви починаєте шукати нових ресурсів, нових можливостей. Ви їх знайдете, мої дорогенькі. Шукайте свого щастя. Інтуїція вам завжди підкаже, де ваше щастя, де вам добре буде. Не шукайте, де глибоко, де багато грошей, шукайте по інтуїції в задоволення. Повірте мені, в задоволення ви більше заробите грошей. Ну, так кажуть. В принципі, так воно і є. І так, мої дорогенькі, карта надії для України на майбутнє. Що нам карти покажуть? Ну, я так скажу. Ми чітко бачимо, куди ми йдемо. Ми чітко бачимо наш шлях. Ми захищаємо. У нас ворог, будемо так казати, прямо на порозі. Або прямо в хаті в декого. Ось. І дуже прискіпливо. Бачите, дуже прискіпливо ставитися до, як би це сказати, ви бачите, от ще й королева вийшла в нас, цих мечів. А ви знаєте, нам, українцям, не вистачає жорстокості. Ось ці карти показують, мстивості у нас немає. Ми дуже швидко забуваємо, що нас скривдили. Я не здивуюся, що через, вірніше, я відверто кажу, якщо зараз, але ні, не кажу, тому що нам вдасться ворога розбити по-любому, і, як я це відчуваю, не злазити з них, прискіпливо відноситись, відгороджуватись, охороняти свої кордони, не забувати. Пам'ять не повинна нам відбивати. І тоді ми переможемо. Ось. Але я чула і навіть від вас, що пів села за Совєтський Союз. А що значить за Совєтський Союз? Совєтського Союзу нема. Значить, за Росію. Розумієте? От таких треба одразу. Чемодан, вокзал, Росія. Все. І замурувати їх там. Нехай там сидять, хочуть Росії, не треба її кликати. Їдьте. Їдьте в Росію, їдьте куди, в Сибір, де білі медведі, де дідько Добраніч каже. Ось так я скажу. Гаразд, мої дорогенькі, не буду затягувати. Перемога за нами. Жорстоко відбиваємо ворога, тому що, ну, звичайно, з улибкою можна теж, але до цього треба, до ворога треба ставитися серйозно. Ось так. А перемога все рівно за нами. Ми вибрали цей шлях. Щасти вам, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. На все добре, мої любі.